Всім привіт! Вітаю на каналі Магазин на дивані. Сьогодні я запрошую вас відвідати зі мною METRO. Покажу вам асортимент товарів зі знижками, а саме пательні, кастрюлі, ємності для зберігання, посуд та інше приладдя для кухні. Буду вдячна за підписку, вподобайку і коментар. Бажаю вам приємного перегляду та вдалих покупок. Каструлі зі знижками давайте подивимось. Бренд Ringel, це австрійський бренд, виробництво знаходиться в Китаї. Дивіться, яка маленька каструля, діаметр 12 см і об'єм 600 мл. Каструля з технологією зберігання тепла, підходить до всіх видів плит. Є в комплекті кришечка, на жаль, не можу розкрити, показати. Так, що тут? Ось такі ручки. Кришечка скляна, можна трохи заглянути, скляна прозора. Потрійне капсульне дно для рівномірного розподілу тепла по всій внутрішній поверхні кастрюлі. Високоякісна нержавіюча харчова сталь, безпека якої підтверджена європейськими сертифікатами. Є внутрішня мірна шкала, надійне клепкове кріплення ручок. Ось бачите, так ручки кріпляться. І кришка з термостійкого скла з отвором для випуску пари. Так, вартість такої 449 гривень. Є більшого розміру, така сама на 1 літр, і ціна 509. Є сотейник. Сотейник теж в комплекті з кришечкою. О, тут видно, можна привідкрити. На 1 літр вартість 459. А чи є тут мірна шкала? Я не бачу. Так, тут всі ті самі властивості, що і в кастрюлі. Он є мірна шкала, видно. Є ще меншого об'єму. Сотейник, ківш, хто як називає, на 600 мл. Такий самий, як і каструля. Є вже більшого розміру в коробочці. Сотейник з кришкою 1,6 літрів. Зараз я відкрию. Ось так виглядає цей сотейник. Є носик.
Є гумка на ручці, і так само тут теж є гумове покриття, отвори є на кришці, можна зливати водичку. Всередині є мірна шкала. І колір зелений — це на любителя. Так, об'єм 1,6, 689 гривень. Далі ось такий ківш 1,6 літрів, 589 гривень. Ось так він виглядає, кришечка, є дірочка для виходу пари, мірна шкала. Ось видно. Цей ківш теж з технологією зберігання тепла. Така ручка, є отвір, можна підвісити. Цей ківш об'ємом 2 літри 200 мл. Ось така тут вже ручка на кришці. Теж є мірна шкала. Такий пузатенький. Отвір є на ручці. Теж з технологією зберігання тепла 629 гривень. Ціна такого. Каструля на 2 літри, 2,5 літри, діаметр 18 сантиметрів, з технологією зберігання тепла, вартість зі знижкою 769 гривень. Є отвори на кришці, носик, гумові накладки на ручках. Це така сама каструля, як і такий ківш. Ось так виглядає каструля ця. Теж є мірна шкала. Так видніше. Носик, отвори більшого і меншого розміру. Каструля Рінджел Зіра з кришкою 3,5 літри, 909 гривень. Високоякісний кований алюміній товщиною 3,2 мм, стійке антипригарне мармурове покриття, ручки з приємним на дотик покриттям, Кришка з отвором для виходу пари та силіконовим обідком, що оберігає від сколів. Підходить для всіх видів плит, в тому числі і для індукційних. Зараз я відкрию цю коробочку, подивимось. Ось так виглядає каструля, кришечка, обідок силіконовий, ручки покриття Soft Touch, мармурове покриття каструлі всередині і зовні. Симпатично. І є така сама більшого розміру на 4 літри 100 мл вартістю 1049. А ось цікаві зелені каструлі. Так, 3 в одному. Каструля для варіння, запікання і тушкування. 4 літри 200 мл 1366 гривень, діаметр 24. І є більшого розміру на 5,8 літрів, діаметр такий самий, 24 см, і вартість 1539. Надміцне антипригарне покриття, кришка із загартованого скла з отвором для виходу пару та силіконовим обідком. Зараз будемо дивитися. Симпатична каструля, такий яскравий колір, підіймає настрій, кришечка пласка, стильна, гумовий тримач кришечки, обідок теж силіконовий. Ось так зовні виглядає дно. І, до речі, в комплекті є ще ось такі силіконові прихватки, їх дві штучки у вигляді метеликів. Цікаво. Ківш з кришкою із серії Зіра, як і каструлі. Об'єм 1,7 літрів, 769 гривень. Я вже не буду діставати, думаю, що зрозуміло, як він виглядає. Діаметр 18 сантиметрів. Каструля 759 гривень, 2,5 літри об'єм. Ось така вона циліндричної форми, з кришкою. Підходить для всіх видів плит, діаметр 16 см. Є мірна шкала. Так, є ще ось такої форми пузата, 519 гривень, 2,6 літри.
Властивості всі ті ж самі. Є більшого об'єму 3,6 589 гривень. Є 4,7 699. Прям така величезна. До речі, є відкрита. Зараз я покажу. Ось так виглядає ця каструля. Є мірна шкала, отвір для виходу пари. Ну, все те ж саме. Є ще за 729 гривень 6 літрів 100 мл. І є більшого об'єму циліндричної форми 3,7 літри 809 гривень. Ось така величезна, прям дивіться, 6,6 літрів 1079. Цей баняк вже на 10 літрів 400 мл, діаметр 26 сантиметрів, для холодцю 1259 гривень. На скляні кастрюлі досі знижка. Каструля чешська на 2 літри 479 гривень ціна. Я вже якось показувала їх, але чула відгуки, що вони тріскаються. Цього ж бренду є сковорідки, теж вони зі знижками. Так, треба діставати. Ось така сковорідка, діаметр 28 см. Для приготування страв з мінімум олії. Підходить для всіх видів плит. Дуже приємний такий фісташковий колір. Високоякісний алюміній, товщина стінок 4 мм. Індукційний диск, стійке антипригарне керамічне мармурове покриття, ручка з термостійкого бакеліту, що не нагрівається. Ручка покриття Soft Touch, приємно тримати в руці, симпатично. Пательня 769 гривень її ціна. Є ще на 26 см діаметр, 699 гривень, 24 см 599. І є ще ось така модель. Сковорода з інтегрованою системою дозування олії. Дуже цікаво. Діаметр 24 см. До речі, модель називається Песто. Зелений колір оливковий. Ручка під дерево, але вона пластикова.
Ось всі властивості. Ручка з термостійкого бакеліту. Теж не нагрівається. Ну, всі властивості, як і у цієї моделі. Підходить для всіх видів плит. Отже, на 24 см 669 гривень коштує, на 26 749. Тефаль Daily Cook. Діаметр 26 см на 4 персони. Ось так виглядає зовні, всередині. І вартість 1000 гривень. Є з цієї серії сковорідка для млинців. До речі, дуже така важка. Діаметр 25 см. Вартість така сама. Без етикетки 899, діаметр 24, Daily Cook. А це така сама, от, як і ці сковорідки. Є відкрита, можна подивитися, як виглядає. Виробляється в Китаї Тефаль. І підходить теж для всіх видів плит. Так, є ось така сковорідка вок з кришкою. Дивіться, яка кришка. Тримач. Ось так виглядає всередині. Ціна 1700 гривень. Це французький бренд Тефаль. Діаметр 28 сантиметрів. І, до речі, ось цю кришку можна ставити. Ось так вона ставиться, бачите? Все продумано. Це вже сотейники. Ось так виглядає сотейник. В принципі, так само, як і вок, тільки вок кругла, а ця циліндричної форми. 1500, діаметр 24 см. Зі знижками сковорідки Біол 799 гривень, 24 см діаметр, граніт Грей, Туреччина. А хіба Туреччина? Наче це український бренд. Знаю, що вони вироблялися в Запорізькій області. Напевно, перенесли виробництво. Ось така сковорідка. Підходить Для газових, електричних, склокерамічних, галогенних плит і можна мити в посудомийній машині. Не підходить для індукції. І є така сама сковорідка діаметром 26 см, 899 гривень ціна. Сковорідка гриль, є носики, ручка складається, бачите. Це Китай. І вартість зі знижкою 299, розміри 24 на 24 сантиметри. Я хочу подивитися, підходить для всіх видів плит, окрім індукції. Ще знижки на сковорідки METRO Professional. Дивіться, яка величезна, 32 сантиметри, 699 гривень. Це для ресторанів. Є ще ось така вок, 1000 гривень, глибока, 30 сантиметрів діаметр її. Так, це підставки 209 гривень, ось такі дерев'яні. Є підставка для сковорідок 179 гривень, ось така. Хоча тут написано сервірувальна підставка для сервіровки, а тут написано на ціннику для сковорідок. Ну ладно, можна використовувати і для того, і для того. Так, це сковорідка чавунна, ось така, 329 гривень, 18 сантиметрів діаметр. Є ще сковорідка 20 сантиметрів, 389 гривень. Ось так вона виглядає. Я вже не буду діставати. Матеріал такий самий. І є продовгуватої форми за 489, 23,5 сантиметри довжина. А ця 25, 419 гривень. Знижка зараз на ємності для зберігання. Ось такі скляні з пластиковою кришкою. 139,90.
Так, не бачу об'єм. 720 мл. Знайшла на ціннику. Є ще ось такі маленькі, 400 мл, 106 гривень, продовгуваті. Ось такі цікаві ємності. Вони пластикові. І кришечка теж пластикова. 600 мл 89,90. Є кришечки, бачите, різних кольорів. Так, є ще ось така за 109, теж 600 мл. Є кришечки різних кольорів. Є сірого та молочного. Ось така пласка з застібками 129,90, 600 мл, 1 літр 139,90 і літр 300 мл 179,90 і 2 літри 200 мл 209,90. Є ще ось такої форми для сипучих 119, 1 літр 200 мл, 1 літр 800 мл 149, в двох кольорах, бачите, кришечки є. Є ще ось така модель за 139,90. Є кришка в сірому кольорі. 1,2 літри, 1,8 літрів 169,90. І є великі 299, 2,5 літри. Тут теж 2,5 літри, але ціна дешевша 249,90. І є взагалі на 3 літри 449 гривень. Вазочки можна купити зі знижками. Ось така довга 99,90, 49,90, 99,90, 100 гривень. Теж за 100 гривень. Є така довга. Це все скло. І є ще ось такий варіант. Це все Китай. Нашумівший посуд в усіх соцмережах. Тарілочки, дивіться, які симпатичні.
Діаметр 26,7 см, це Китай. А вартість ви бачите, якщо купувати одну 329 гривень, від двох 159. Є меншого діаметру 27 см. Ось ціни. Можна використовувати в мікрохвильовці і мити в посудомийній машині. Є ще ось такі глибокі тарілочки симпатичні. Колір дуже приємний, освіжаючий. Ціни ви бачите, діаметр 14 см. І є ще блакитна серія. Ой, подивіться, яка краса. Дуже гарна. Діаметр 21,2. Пташечка сидить на гілочці, метелик літає. І велика ось така. Тут діаметр 26,8 см. Дуже гарно. Є ще чашечки з цієї серії. Ось такі об'ємні. Тут об'єм 460 мл. Ну і ціна 229. Якщо купувати одну, від двох штук 109. Вигідно брати від двох штук, одразу формувати сервіз. Дуже гарно. Так, і є ще ось такі тарілки з чашечками. Тарілочка глибока. Ціни ви бачите, дуже довго <laughs> називати їх. Вигідніше брати від трьох штук, 15,2 см діаметр. Блюдце і чашка – це вартість за набір. Таке блюдце. І чашечка на 200 мл. Маленька. Тарілочки 19,5 см. Дуже гарний малюнок. Є великі 26,7 см. І є глибокі, великі, супові 22 см діаметр. Подивіться, дуже гарно.
Краса. Знижки є на дерев'яні дошки. Дошка для закусок на 3 секції 179 гривень. Ціна зі знижкою. Гарний колір дерева. Ось розміри. Можна мити. Менажниця. Дерево акації. Дошка для сервірування ось така. Розміри. Хочу сказати, що обробка дерева хороша. Дерево гладеньке, приємно тримати в руці. 139 гривень. 99 гривень ось така з ручкою. Розмір 29 на 14 сантиметрів. Є круглої форми. Ось така симпатична. 139 гривень ціна такої. Велика 279 з ніжками. Ось є ніжки, вони прикручуються. 25 на 30 сантиметрів, висота 7,5. Так, є ще кругла велика, подивіться, ну гарно. 349 гривень ціна. Ось розміри 40 сантиметрів. Діаметр. Є ось така прямокутна з ручкою 199, 45 на 21 сантиметр розмір. І є величезна за 279 гривень, 58 сантиметрів довжина і ширина 19. Тут є ще шнурочок, дуже гарно. Є ще зі світлого дерева. Ось така менажниця 30 на 30 сантиметрів, два відсіки, 209 гривень. Ось така довга, три секції, 199, 39 сантиметрів на 16. Ось така є.
І вартість такої 179 гривень. 35 на 25 сантиметрів. Ну і все. На сьогодні я буду завершувати своє відео. Всім вам щиро дякую за перегляд. Бажаю вам гарного настрою, вдалих покупок і до нових зустрічей на каналі Магазин на дивані.